Хто або що стоїть на вашому порозі? Ух. Так, хто або що стоїть на вашому порозі? Ну, тут зразу хто, да? Мужчина зразу стоїть. З якимись переживаннями, чогось він боїться. Що ж він боїться? Ну, дуже багато страху. Не знаю, тут ніби якась між вами неясність, треба прояснити якусь ситуацію, а він дуже цього боїться. А що ж він хоче? Він хоче, ніби, знаєте, як задобрити вас. Ось так карти показують. Він хоче задобрити, можливо, з якимись подарунками прийти. Показати якісь наміри свої. Чому він так себе поводить? То, що він схитрив, він себе повів якось некрасиво. І тепер от він шукає способи, як показати, що він вірний, що він люблячий, що він прийшов надовго. Угу. Можливо, навіть е, пропозиція руки та серця прозвучить. А взагалі тут мужчина після якогось хибного свого кроку хоче, щоб стосунки вирівнялись і про щось з вами хоче домовитись, про якесь ваше спільне майбутнє.